На часі новини для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». двадцять п'ять авіаційних і сім ракетних ударів здійснили рашисти впродовж сьогоднішньої доби. п'ятдесят два рази били з реактивних систем залпового вогню, підрахували у Генштабі. Загалом на різних ділянках фронту відбулося сто п'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили вісім ворожих атак. Ворог намагався прорватися поблизу Синьківки на Харківщині. п'ятнадцять російських штурмів вдалося стримати на Лиманському напрямку. Бої відбулися в околицях Білогорівки на Луганщині і Тернів та Ямполівки і Григорівки Донецької області. В районі Бахмута сили оборони відбили вісім атак противника біля Богданівки, Іванівського та Кліщіївки. Найскладніша ситуація на Авдіївському напрямку. Тут від початку доби наші воїни стримали тридцять вісім атак ворога. Жорстокі бої відбулися неподалік Новобахмутівки, Первомайського та Невельського. Ще двадцять чотири російських штурми вдалося стримати на Мар'їнському напрямку поблизу Георгіївки та Новомихайлівки. На Запоріжжі сили оборони відбили дві ворожі атаки поблизу Роботиного. На Херсонщині росіяни і далі намагаються вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом доби противник здійснив там два безуспішних штурми. Щодня з усіх прифронтових регіонів волонтери проводять медичні евакуації породіллю з-під Куп'янська, паралізованого із прикордоння на Сумщині, онкохворих і важко поранених з Херсонщини та Донеччини. Загалом уже понад пів тисячі пацієнтів вдалося вивезти гуманітарні місії «Проліска» до різних медичних закладів по всій Україні. Роблять це коштом донорів. Свідками однієї з таких евакуацій з Харкова до Полтави стали наші кореспонденти.
Откройте ротик. Язик, язик вибійте. Спокійно.
Пану Володимиру вісімдесят вісім. Він вже не бачить, а влітку, коли повернувся з евакуації до Харкова, переніс ще й інсульт.
Обніміть мене за шию. Отак. Давайте. Раз, молодець, молодець. Все, сідаємо. О, бачите, як добре. Все.
А мы уже второй раз выезжаем. Ну и жить тут, в общем-то, можно было. Вот сейчас, после последних обстрелов, в частности, двадцать третьего января, который тут прям рядом с домом прилетело, было очень громко и страшно, погибло много людей.
Їхнього ринку, куди ходили по продукти, більше немає. У всіх сусідніх будинках забиті фанерою вікна. Хрущовка, де загинули десятеро мешканців, у тому числі восьмирічна дитина, стоїть тепер трагічним нагадуванням. Російська ракета може прилетіти в будь-який будинок. Того ранку окупанти вгатили по цьому району двічі. О четвертій люди тільки почали розбирати завали і забивати вікна. Як о сьомій ранку ракети полетіли сюди ж знову.
В мене є сусіди, у яких багато собак, питомник лабрадорів. І ми пішли допомагати їм. В них більш тридцяти собак і маленькі щенки. І у цей час прилетіла ще раз поряд. Засипала нас трохи, але ну, всі живі. Але згорів сусід. Пряме попадання, влучення було в його машину.
Це Оксана Ільїнська, вона працівниця гуманітарної місії, яка супроводжує сьогоднішню евакуацію старенького. Вона теж серед постраждалих від ракетної атаки. Її будинок сильно пошкоджений. І вона, як ніхто, розуміє, чому ці люди вирішили знову виїжджати з Харкова. Донька пана Володимира каже, у такому віці чути ракетні удари по сусідніх будинках – це тяжке випробування. Перший місяць вторгнення вони жили у бомбосховищі. Батько тоді ще міг ходити.
Но через месяц, конечно, уже было трудно даже выходить из бомбоубежища, потому что рядом все прилетало. Пришлось эвакуироваться в Полтаву.
Тоді вони винайняли автівку і виїхали самотужки. Тепер ось евакуюються вже вдруге, але вже за допомоги волонтерів і бригади медиків. Пана Володимира із донькою вони лишають на зйомній квартирі у Полтаві, а самі їдуть на наступну евакуацію з прикордонного села Сумщини. За ці місяці таких медевакуацій було вже понад півтисячі.
У нас була евакуація з Берислава Херсонської області і потрапили під, під обстріл, самоліт бомбив, от, то вкидували людей, вкидували, швидко туди тікали. Два рази самоліт заходив, да. Рядом розривались бомби. А так, а так воно все, в принципі, стандартно. У людей, у людей горе, люди все кидають, все, що, все, що було нажито, з місця тікають. І у всіх одна та сама історія.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Уже в середу Сенат Сполучених Штатів може проголосувати стосовно законопроекту, який передбачає допомогу Україні. Про це пані посол нашої країни у Сполучених Штатах Оксана Маркарова написала у соцмережі Facebook після того, як Верхня палата американського парламенту оприлюднила текст документа. Маркарова підтвердила, що розподіл зазначених у ньому шістдесяти мільярдів доларів для України буде таким, як повідомляли раніше. Зокрема, понад п'ятдесят мільярдів підуть на оборонні видатки. Закриті переговори між демократами та республіканцями щодо пакета тривали кілька місяців. Крім допомоги нам, він містить і підтримку Ізраїлю і Тайваню. Однак суперечки точилися винятково, винятково навколо включеного до нього посилення американської імміграційної політики. Президент Сполучених Штатів Джо Байден уже заявив, що підтримає те, про що нині домовлялися. Однак спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон категорично заявив, що представлений проект закону гірше, ніж очікували республіканці, і він не ставитиме його на голосування.
Німецькі посадовці готуються до десятиліть протистояння з Росією, пишуть аналітики «Нью-Йорк Таймс», поговоривши з низкою німецьких та американських чиновників. Урядовці занепокоєні, що в разі нового приходу до Білого дому Дональда Трампа Сполучені Штати перестануть бути надійним партнером для Європи в рамках НАТО. Німецькі політики застерігають, що загрози зростають, пише видання, однак канцлер Олаф Шольц поводиться дуже обережно із контактах зі Сполученими Штатами, а також остерігається надто сильно тиснути на Росію та її непередбачуваного президента. Тоді як німецьке суспільство досі не вірить, що нова агресивна Росія загрожує безпеці Німеччини та Європи. Тим часом автори статті наголошують, у будь-якому разі допомога Сполучених Штатів Україні більш нагальне питання зараз, адже розкол у НАТО – це найкраще стратегічне сподівання Путіна. А у Болгарії черговий протест фермерів через імпорт продукції з України та виклики сільськогосподарського сектора. На вулиці столиці Софії вийшли сотні невдоволених землеробів. Вони вимагали відставки міністра сільського господарства, який на їхнє прохання не полегшив тиску на фермерів через імпорт українських продуктів. Люди вимагають державної компенсації за зниження доходів. Загалом п'ять країн Є С просять Єврокомісію захистити фермерів від українського аграрного експорту та запровадити мито на зернові і олійні з України. Лист претензію написали Угорщина, Румунія, Словаччина, Польща та Болгарія. Як нарікають країни, українська сільськогосподарська продукція дешевша і витісняє їхню із традиційних ринків збуту. Єврокомісія пропонує продовжити економічний безвіз для українських аграріїв ще на рік, але будуть внесені зміни. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні підтвердив кадрові зміни у Міністерстві у справах ветеранів. Нагадаємо, раніше оприлюднили інформацію, що міністерка Юлія Лапутіна написала заяву про відставку. Президент зазначив, що це крок до перезавантаження в цій сфері і назвав рішення виключно питанням менеджменту.
Сьогодні зранку ми обговорили з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем посилення політики героїв, політики ветеранів, кроки, які вирішать наявні проблеми у цій сфері та додадуть впевненість нашим людям, кроки перезавантаження. І не тільки в цьому напрямку. При всій повазі до пані міністра, це питання виключно менеджменту. Україні потрібні сила, свіжа енергія і достатнє лідерство в кожній сфері. Ми повинні перемогти у цій війні і зробити цього року максимум, тобто навіть більше, ніж можливо. Україна переможе.
Майже дев'ять місяців після трагедії в Умані. Тоді через російську ракетну атаку загинули двадцять три мешканці багатоповерхівки, серед них шестеро дітей. Після експертиз було ухвалено рішення відновлювати будинок. На це ще восени минулого року держава виділила близько шістдесяти п'яти мільйонів гривень. Встигли обрати підрядника, але жодних робіт досі не розпочали. У військовій адміністрації Черкаської області затримку пояснюють бездіяльністю саме виконавця робіт, адже аванс компанія вже отримала. У справі розбирався Єгор Ромахло.
Ось так зараз виглядає будинок, в який двадцять восьмого квітня минулого року влучила російська ракета Х сто один. Знищено цілий проліт з дев'ятого по перший поверх. Ще у вересні на відновлення споруди з держбюджету виділили понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Але про будівельні роботи тут нагадує хіба що ось цей паркан. Офіційно повністю знищеними вважають лише дев'ять квартир, ще вісімнадцять, згідно з експертизою, пошкоджені частково.
А як звали? Іван. дев'ятнадцятого одинадцятого. Годік якраз хрестини, хрестини робили.
Квартира Романа була на четвертому поверсі. У день ракетного удару чоловік був на роботі у Миколаєві. Удома залишалася дружина з півторарічним сином. На жаль, рашисти вбили їх обох.
Вона дитину спати положила і сама мала лягати, і мене набрала, ми поговорили і все. Ну і рано вона, як завжди, рано проснемося, наберемо. Але рано вже ніхто не гнав. В принципі, я по в інтернеті відео подивився, то я розумів, що їх, їх нема.
Справжнє диво вберегло пані Наталю. Ворожа ракета поцілила в сусідню квартиру на сьомому поверсі. Жінку затисло плитами та арматурою, але вона змогла виповзти на балкон до рятувальників. Згадкою про російський терор залишаться важкий опік на спині і травма очей. Але нині цих людей убиває байдужість чиновників.
Нитки з квартири не лишилося. Нічого абсолютно. І дали нам соціальне житло, за яке також необхідно платити. Пояснити людям, що я перенесла другу операцію, і не те, що нема за що платити за те все, і далі жити нема, нема де, і, і, і нічого нема. Ну, люди чужі помогли з одягом, там, з чим, але так, ні посуду, ні нічого.
У мешканців будинку багато запитань до комісії, яка оцінювала стан споруди після удару. Адже чимало осель вважають лише частково пошкодженими, як от квартиру батька Ольги. Жінку це обурює. До помешкання зараз неможливо дістатися. Вхідні двері буквально висять у повітрі. Відповідно, і провести об'єктивну оцінку ніхто не міг.
На сьогоднішній день до нашої квартири не заходив жодний член комісії, тому що, як бачимо, природнього доступу туди немає. Для того, щоб здійснити візуальне обстеження, акт, який вони склали, підписали тринадцять осіб, це має, туди мають піднятися і подивитися.
Експертизу робили фахівці Київського науково-дослідного інституту будівельного виробництва. Там пояснюють, ті квартири, до яких немає доступу, оглянули дистанційно, зокрема, начебто за допомогою висотної драбини. Однак акцентують увагу, що їх висновок лише попередній, і вже під час демонтажних робіт може виявитися, що пошкодження значно більші, а це, звісно, вплине і на терміни реконструкції.
Помимо прилета либо разрушения взрывом, существуют такие вещи, как пожары. Моментов очень много, и это может уточняться при проведении, при проведении проекта, проектных работ. И должно уточняться, я считаю, дообследоваться, конечно же.
Звідси й чимало питань до термінів відновлення будинку, адже підрядна компанія вже і аванс отримала шість мільйонів гривень і навіть частково його витратила. Але жодної активності на будмайданчику не видно. Підрядник виправдовується, мовляв, проект робіт виявився недопрацьованим.
Проблема в тому, що проект робився дуже швидко, сам проект. І там були претензії до проєктантів, ну там цілий перелік питань, там більше десяти було. І зараз ми хочемо зробити коригування проекту, що там не включено в підрозділи багато робіт, які ми вже виконали.
Розробляла проект ще одна команда зі столиці – Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Тут запевняють, свою роботу виконали якісно і вчасно. Натомість фахівці не впевнені в компетентності саме забудовника, адже до цього компанія «Умань-Рембуд-два» не мала викликів такої складності.
Є дуже велика складність з'єднання, іменно з'єднання старих і нових конструкцій. Ми їм радимо, щоб для монтажу і для виконання оцих вузлів з'єднання вони таки залучали професійних фахівців, які займаються панельним будівництвом. Тому що для простих ремонтників ця робота не під силу.
Цікаво, що «Умань-Рембуд-два» була єдиною компанією, яка брала участь у конкурсі на реконструкцію будинку. Замовник – Департамент будівництва Черкаської облдержадміністрації. В ОВА жодних проблем не вбачають. Мовляв, тендер провели за чинним законодавством. Від себе лише обіцяють ретельний нагляд за роботою обраного підрядника.
Проводимо наради, виїжджаємо на місце проведення робіт, моніторимо стан виконання робіт. І, звичайно, якщо забудовник не буде встигати в визначені договором терміни і нас буде не влаштовувати якість виконаних робіт, звичайно, буде підніматися питання щодо розірвання договору.
Тим часом у Мінінфраструктури, яке безпосередньо відповідає за процес відбудови постраждалих від війни об'єктів, коментувати цю ситуацію не захотіли. Попереду ж в обраного виконавця монтаж крана і ще три тижні на демонтажні роботи, під час яких може виявитися, що масштаби проблеми значно більші, ніж зазначено в проєкті, що зрештою збільшить бюджет і змінить терміни виконання, які й без того вже порушені. Єгор Ромахло, Ірина Цимбал, Євгеній Задоєв. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Більше новин за п'ятнадцять хвилин, тоді і побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.